Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив по Україні 81 ударний БПЛА типу «Шахед» і безпілотники інших типів. Військові звітують, станом на 9 ранку підтверджено збиття 51 ударного БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Полтавській, Сумській, Харківській, Київській, Житомирській, Хмельницькій, Черкаській, Кіровоградській, Дніпропетровській та Запорізькій областях. Внаслідок активної протидії сил оборони 30 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, без негативних наслідків. Влучань не зафіксовано. Інформація щодо руйнувань чи постраждалих не надходила, йдеться у зведенні повітряних сил. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Військової допомоги від адміністрації Джо Байдена вистачить Україні до кінця 2025 року. При цьому не уточнюючи, яка сума залишилася в розпорядженні уряду з масштабного пакета військової допомоги Україні, який навесні ухвалив Конгрес США, речник Держдепу Меттью Міллер заявив: «Ми вважаємо, що ресурси, які ми вже надали українцям і які ми відправимо їм до завершення роботи цієї адміністрації, забезпечують їх озброєнням та матеріалами, необхідними для боротьби до кінця 2025 року. Британія надала Україні 35 мільйонів фунтів стерлінгів екстреної допомоги на відновлення енергетики. Кошти спрямують на відновлення енергетики та підтримку найбільш уразливих верств населення України, повідомляє прем'єр-міністр Сполученого Королівства Кір Стармер, який також заявив, що Великобританія посилить підтримку України, запровадивши нові санкції проти РФ. Німецький концерн анонсував поставку в Україну ще 20 бойових машин піхоти «Мардер 1А3». Завод отримав замовлення на їх виготовлення, його профінансує уряд Німеччини. Як вказано на сайті компанії, поставка запланована на першу половину 2025 року. Загалом концерн вже надіслав українським збройним силам сотні бойових машин піхоти «Мардер», кажуть компанії. Генасамблея ООН ухвалила резолюцію щодо порушень прав людини Росією на тимчасово окупованих територіях України. Цей документ закликає РФ припинити загарбницьку війну та вивести всі свої війська з нашої території. Резолюція засуджує незаконне утримання під вартою українців, застосування тортур та катувань та дискримінацію мешканців окупованих територій. В Міністерстві закордонних справ зазначили, що це перша резолюція, де Генасамблея називає дії Росії загарбницькою війною РФ проти України.
Південна Корея оголосила про запровадження санкцій проти Росії та КНДР. Обмежувальні заходи ввели проти 11 фізичних осіб і 15 фірм, які підтримують війну Кремля проти України. Зокрема, у переліку опинилися розробник ракет, заступник начальника Генерального штабу Корейської народної армії і особи, які забезпечували фінансову підтримку співпраці Москви та Пхеньяна, транспортували зброю і допомагали з постачанням військового обладнання. Президент Володимир Зеленський 18 грудня зустрінеться з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте у столиці Бельгії Брюсселі. Про це повідомила прес-служба Північно-Атлантичного альянсу. Зазначається, що Рютте прийме Зеленського у своїй офіційній резиденції в Брюсселі. Також запланована спільна прес-конференція генерального секретаря і президента України. Цього ж дня Володимир Зеленський проведе у Брюсселі зустріч із лідерами Великобританії, Франції, Німеччини, Італії, Польщі, НАТО та ЄС.